Тому що я українка.
сімнадцятилітня школярка з Острога Яна Березко показує уривок пісні «Я Україна» Насті Каменських, яку вона виконала жестовою мовою. Разом із своєю вихователькою вони зняли кліп, який подали на міжнародний конкурс талантів «Made in Ukraine». Минулого тижня за його результатами Яна здобула гран-прі у номінації «Оригінальний жанр». Дівчина розповідає, що пісню вивчала два дні.
Спочатку слова вивчаємо, потім жести, щоб було правильно, щоб підходити. І під час пісні треба говорити разом з жестами і показувати звичайні емоції.
До конкурсу Яну готувала Оксана Волощенко. Жінка викладає в Острозькому спецзакладі гурток «Жестова пісня», який відвідує школярка. Розповідає, що під час зйомки, яка тривала майже чотири години, виступала в ролях режисерки, операторки та монтажерки.
Знімали ми в самий такий пік, коли були тривоги, коли не було світла в нас зовсім. Тобто я приходила на роботу, світло відключали, і до кінця робочого дня ми знімали в бомбосховищі при повній темноті.
Яна розповідає, що жестову мову вивчала ще у дитинстві, щоб допомагати мамі, яка не чує. У одинадцять років дівчина теж частково втратила слух.
Був дощ, вітер був сильний і простудилася. Вухо почали боліти сильно. Серед декілька тижнів я почала вже трішки чути погано. Поїхала там в кіно в Рівне в обласну лікарню, щоб провіряти, як там. Слух в мене на п'ятдесят відсотків. А так, ну, нормально чую, якщо з апаратом, то краще чути, якщо без апарату, так і нормально.
Ми, люди, чуючи з дитинства, на, в нашій державі, да, маємо багато програм, які нам нав'язали та радянська система, да, які е, обмежують наше сприйняття. Ми думаємо, що це діти з обмеженими особливостями. Вони так про себе не думають, тому що вони, вони не чули, що про них так говорили, вони вийшли і в них менше обмежувальних ем, таких програм, ніж навіть нас з вами. І часто густо вони більше успіху досягають в житті, ніж ми.
Яна каже, що в майбутньому хоче мати професію, пов'язану із мовою жестів, а ще виконати пісню «Я Україна» разом з її авторкою.
Настя Каменських, яка гарно співає цю пісню, а це я хочу дуже гарно, ну, на жестом співати, вона буде голосніше.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.